Свої номера. Далекі до досконалості, ну що зробити?
Повертаємося до прапора.
Офіціозу такого не той. Кожна людина стане на хвилинку забере.
Шановні друзі, 23 серпня український народ відзначає День українського прапора. Нашою громадою було вирішено встановити прапор нашої країни в парку, який носить ім'я нашого земляка Михайла Гаврилка, борця за волю та незалежність нашої батьківщини.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
І щасливо живемо, а ми в своїй сторінці, хоч на пустинці, чого така, а ми українці, ми українці.
Ікони Покрови Пресвятої Богородиці, Державного прапора України, козацьких прапорів, прошу встати. Рівняння на прапори.
Сердечно вітаю вас, дорогі брати і сестри. Насправді дуже хвилююча така хвилина, такий момент у нашому житті. І перед тим, як благословити нашу козацьку раду, я сердечно вас вітаю з Днем Українського прапора і з Днем Незалежності нашої України. Не випадково покровителькою нашого козацтва є Пресвята Богородиця і ікона її Покрови Пресвятої Богородиці.
Дозвольте зачитати наказ.
23 серпня 2014 року, місто Полтава. Українське козацтво, Полтавський кіш імені Миколи Міхновського про прийняття присяги українського козака. Наказую, перше, привести до присяги українського козацтва громадян України, які пройшли випробувальний термін. Друге, присягу, посвяту і освяту провести в урочистій обстановці 23 серпня 2014 року у селі Рунівщина Полтавського району. Третє. Наказ оголосити перед присягою отаман Полтавського коша імені Миколи Міхновського, генерал-отаман українського козацтва Анатолій Левченко. Владислав Вадимович, Бресков Антон Сергійович, Дем'яненко Михайло Юрійович.
З Миргорода чотири козаки майбутні, які пробули випробувальний термін. І сьогодні теж бажають стати повноправним членом нашого товариства. Сьоменко Олександр Вікторович, Синельник Олександр Миколайович, Бровко Олександр Васильович, Колодько Іван Володимирович. Повторяємо за мною всі разом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Моїх матері і батька, всім мені найсвятішим і найдорожчим, святою нашою українською землею, традиції та звичаї, самостійну Україну, українську мову і культуру, звичаї та традиції українського козацтва присягаю, що буду стояти на смерть за державність і свободу незалежної України, то нехай свята українська земля не прийме моє тіло, і буду я проклятий моїм родом і українським народом. Слава українському козацтву!
Дозвольте оголосити наказ про загартування до лав українського козацтва із врученням універсалів українського козацтва.
Віталій Миколайович прийняв присягу на вірність Україні і українському козацтву. Забільська Олена Сергіївна. Руденко Людмила Петрівна. Синельник Олександр Миколайович. Бровко Олександр Васильович. Ксьонзенко Олександр Вікторович. Черніченко Дмитро Микитович. Геннадій Микитович.
Слава Україні! Героям слава!
Звання осавул.
Я просив би вставанням пом'янути загиблих воїнів.
Іди, іди, стань.
Миргородські козаки.
Да, давай. А ну, щас. Саша, щелкни машину, фотоапарат заберу.
Да, порядок. Красавці.